Вітаю! Це наше третє відео марафону «Точки контролю відділу продажів». Якщо ви пропустили попереднє відео, попередні частини, а також вступне відео, обов'язково подивіться для того, щоб бути в контексті і розуміти, що тут відбувається. А сьогодні ми з вами поговоримо про наступну точку контролю відділу продажів, і це обробка лідів та контроль роботи з базою. Тож, у нас буде дві частини, по суті, в одному відео. Починаємо з першої – контроль обробки лідів. Що потрібно робити, які конкретно кроки потрібно робити для того, щоб забезпечити ефективну обробку лідів вашою командою. Ви інвестували кошти для того, щоб залучити ці ліди, для того, щоб отримати їх, так, ви заплатили кошти маркетологам, плюс е, сам рекламний бюджет, і, відповідно, потрібно, щоб ці кошти принесли вам якомога більше оплат та окупилися з найбільшою е, вірогідністю, так, і з найбільшим відсотком успішності. Тож, що потрібно робити? По-перше, е, дуже рекомендую починати кожен день з ранкового контролю. Тобто, скільки лідів у вас було отримано за вечір, коли робочий день ваших менеджерів вже завершився, ліди, які отримали за ніч, за ранок до того, як робочий день розпочався, обов'язково передивіться це і встановіть чітку задачу для менеджерів, зафіксуйте це, пропишіть це в регламенті, проговоріть це на планерці будь-яким чином, так, а краще усіма цими варіантами, звичайно, проговоріть, до якого часу мають бути оброблені такі ліди. Бо чим більше часу ваші потенційні клієнти не отримують відповіді вашої менеджери, чим більше ви з ними не контактуєте, тим більше вірогідність, що вони вже просто підуть шукати такий самий продукт або послугу у ваших конкурентів. Друга рекомендація – це контролюйте обов'язково впродовж дня швидкість обробки лідів. Тобто не тільки ті ліди, які впали у неробочий час, ви дуже важливо максимально швидко опрацювати, коли робочий день вже розпочався, а і впродовж цього дня. Чим довший цикл обробки лідів, чим довший час ваші менеджери не контактують з потенційними клієнтами, тим нижчою буде конверсія. Відповідно, ваші клієнти за цей час купили цей продукт або цю послугу вже в когось іншого. Третя рекомендація – це налаштуйте автоматичний розподіл. Тут одразу зазначу кілька таких моментів. Перше, це загалом те, щоб не було ситуації, коли у вас всі ліди просто потрапляють в сі ар ем-систему, і ви маєте як керівник самостійно вручну розподіляти їх між менеджерами. Це неефективно, це довго. І якщо ви, наприклад, зараз на зустрічі, якщо ви там захворіли, якщо ви зараз десь в дорозі, бо у керівника є багато якихось моментів, робочих інших задач, там, де він не може знаходитись прям кожну секунду поруч з менеджером та й бути на зв'язку. Тож, суто через те, що ви максимально швидко не змогли розподілі-, розподілити ці ліди, Ви самостійно призвели до того, що швидкість обробки збільшилась. Це навіть не буде не провина ваших буде менеджерів. Постійно все буде зав'язано на вас, так? Або ж інший варіант, коли ваші менеджери будуть самостійно брати ці ліди, хто як встигає, це буде привносити певний хаос. Може бути ситуація, коли одному і тому ж потенційному клієнтові дзвонять кілька ваших менеджерів, так? Вони потім не можуть визначитися, так чи же все ж таки цей клієнт, за ким він буде закріплений і так далі. Особливо ця плутанина може виникнути, якщо у вас менеджери працюють віддалено, а не в офісі. Але навіть в офісі такі ситуації, повірте, виникають. Тож, налаштуйте автоматичний розподіл, це вам значно допоможе. Третій момент, також можна зробити автоматичний розподіл лідів таким чином, щоб вони просто перерозподілялися між менеджерами через певний час. Наприклад, якщо жоден менеджер, так, точніше, якщо менеджер, який був призначений, так, на цього е, конкретного м, потенційного клієнта, не опрацював цей лід протягом визначеного часу, припустімо, це буде там двадцять хвилин або півгодини, так, а, то через цей час лід переходить на наступного менеджера. Щоб це було налаштовано автоматично в вашій сі ар ем-системі, таким чином ви збільшите, пришвидшите е, темп обробки лідів. Далі. В кінці дня обов'язково перед тим, як ви будете завершувати свій робочий день, перед тим, як ви підете з роботи, або якщо ви там працюєте з дому, просто закриєте свій ноутбук, обов'язково перевірте, щоб усі ліди за день були опрацьовані. І також ви можете це навіть увести в кей пі ай ваших менеджерів, що всі ліди за день мають бути опрацьовані обов'язково і не переходити на наступний день. Далі, впровадьте систему постійного моніторингу. А в ідеалі, якщо це буде у вас автоматизовано повністю або хоча б частково. Це швидкість обробки лідів, це кількість лідів, які наразі взагалі у вас є в моменті необробленими. Ця вкладка у вас має бути з цим фільтром відкрита в сі ар ем-системі завжди, бути завжди у вас відкритою вкладкою в браузері, щоб ви це бачили в кожен момент вашого робочого часу. І також це звертайте увагу на ті ліди, які не оброблені вже понад там, хоча б півгодини, так, може навіть і менше проміжок часу, бо це ті потенційні клієнти, яких ви можете загубити. Ну і, звичайно, це постійно аналізуйте результати. Немає сенсу просто збирати інформацію заради інформації, якщо ви далі не вносите жодних змін і е, не коригуєте ніяк роботу ваших менеджерів. Що стосується обробки лідів, на цьому я завершую цю частину з рекомендаціями. Додатково вони будуть прописані ще і в чек-листі, який буде йти в Telegram-каналі до цього відео. Тепер, що стосується роботи з базою, так?
У вашій воронці з часом там рухаються клієнти, так, менеджери їх ведуть по воронці, але з часом хтось з цих клієнтів може закриватися наразі як неуспішний такий лід або неуспішна угода. З різних причин, комусь актуально пізніше, комусь дорого, хтось а, має якісь інші а, причини, вагомі або невагомі, неважливо. Тим не менш, вони у вас можуть переходити у відмови. Таким чином, такі потенційні клієнти, вони у вас формують базу, базу відмовників. Також базу у вас формують і ваші існуючі клієнти. Ті клієнти, які один раз купили вже у вас послугу або ваш продукт, ваш товар, так, але з часом, з часом вони ж можуть робити цю покупку повторно. Тому це також ваша база, це все її формує. І дуже часто з такою базою потім ніяк не працюють. Тобто залишається фокус лише на нових лідах, на нових клієнтах. Звичайно, це пріоритет номер один, адже коли ви вже заплатили кошти для залучення цього потенційного клієнта, його потрібно в першу чергу опрацювати і опрацювати його якісно. Проте не можна не звертати увагу і на базу, і ігнорувати роботу з нею, адже це ті клієнти, ті потенційні клієнти, точніше, так, і існуючі клієнти, яким можна робити також продажі. При цьому ви не інвестуєте в це повторно жодних коштів. Тож, що потрібно так, тут робити, які рекомендації хочу вам дати. Перший момент взагалі це встановити обов'язкове правило, що з базою ми працюємо, і ем, встановити певний регулярний ритм роботи з базою. А у кожної компанії він може бути свій, він залежить від того, е, від циклу продажів, від того, наскільки часто є ця періодичність покупок, так, наскільки часто може виникати потреба в вашому продукті чи послугах, бо якісь потрібно купувати регулярно, щось на більший термін може вистачати, так, перш ніж потреба з'явиться знову. Відповідно, в залежності від цього ритм буде у кожного свій, але він має бути сформований, він має бути прийнятий в компанії, так, він має бути донесений менеджерам і прописаний в регламенті їхньої роботи. Друга рекомендація – це сегментуйте свою базу. Глобально ми можемо виділити, ну, спочатку два сегменти, так? Це існуючі клієнти, тобто це ті клієнти, які колись вже з вами або співпрацювали, або у вас купували, відповідно, вже були отримані від них певні оплати. І другий сегмент глобально – це потенційні клієнти, це ті е, ліди, так, які колись цікавилися вашою послугою або продуктом, але на той момент вам не вдалося здійснити продаж, ваші менеджери не змогли продати цим клієнтам. Спочатку ви виділяєте дві ці категорії. В рамках цих категорій ви можете виділяти і обов'язково робіть це, виділяти ще додаткові підкатегорії. Наприклад, якщо це існуючі клієнти, ми можемо їх ем, сегментувати додатково за середнім чеком, за частотою покупок, за продуктом, який їх цікавить, за сферою діяльності, якщо у вас це там бі ту бі, так, напрям. Тобто, в залежності від специфіки вашої діяльності, сегменти можуть бути різні і від цілей вашого бізнесу. Якщо це потенційні клієнти, тобто ті, з якими так і не вдалося поки що попрацювати або здійснити їм продаж, ви можете їх сегментувати за джерелом, знову ж таки, за продуктом, яким вони цікавилися, за рівнем зацікавленості, тобто наскільки вони були так, холодні або теплі. Таким чином, там і багато-багато інших ще критеріїв, за якими ви можете сегментувати. Але глобально таким чином, для чого ми це робимо? Сегментуючи свою клієнтську базу, ми визначаємо періодичність контактів з нею, ми можемо робити цільові розсилки на різні сегменти, різні розсилки робити, так? Ми можемо використовувати ін-, різні інфоприводи для додаткового контакту менеджера з такими клієнтами, і, відповідно, таким чином ми підвищуємо конверсію. Тобто ми не дзвонимо всім через однаковий проміжок часу, або ми не робимо всім однакові розсилки чи однакові пропозиції, коли цьому, наприклад, конкретному клієнтові або потенційному клієнтові це взагалі не цікаво та не актуально. Наступне, обов'язково встановіть кей пі ай на обробку бази, таким чином це буде дійсно системно, це буде дійсно прогнозовано, так? І ви будете розуміти, наскільки кожен з менеджерів у вашому відділі виконує ось цей показник, так, і дійсно працює з базою. Наступна рекомендація, яку я хотіла вам дати, це подумати щодо того, щоб бонус за продаж в базу був, був вищий, ніж бонус за продаж ліду, за продаж новому потенційному клієнтові, який ви отримали щойно, так, який прийшов з вашої реклами. Чому так? Бо, по-перше, ви можете це зробити, ви маєте ресурс це зробити за рахунок того, що ви не витрачали повторно кошти на залучення цього клієнта. Він вже був у вас в базі, ви вже колись за нього заплатили, ви вже колись або здійснили йому там перший продаж, або не здійснили, тобто в будь-якому разі він міг так просто залишатися в базі і ніколи не повернутися вам от, е, на ці кошти, які ви на нього інвестували. Але менеджер самостійно зробив цей контакт, здійснив продаж і повторно кошти вже маркетингові ви сюди не витрачали. Тому дійсно ви можете це зробити, за рахунок цього збільшивши бонус. Другий момент, таким чином ви, звичайно, підвищуєте зацікавленість менеджерів працювати з базою. Тобто тоді ви не просто наголошуєте на важливості цього, ви не просто ставите задачі, а ви ще отримаєте підвищену мотивацію самих менеджерів робити продажі саме в базу.
І е, остання порада – це, звичайно ж, контроль. Тобто недостатньо просто проговорити, що е, команда цього місяця ми також працюємо з базою. Недостатньо кожну планерку на цьому наголошувати, так? Або сказати, що буде ще й додатковий бонус за це, точніше підвищений бонус за це, так? Якщо ви не будете контролювати обробку цієї бази, а це буде просто там на словах, ну що, ви працюєте з базою? Та так, працюємо з базою, і все на цьому. Так? Ви не знаєте дійсно, яка кількість бази була опрацьована, яка конверсія була з цього, так? Наскільки там це все було ефективно чи неефективно, це не буде мати того результату, який воно дійсно може мати, так? А продажі в базу – це не рідкість. Тож, ці рекомендації так само додатково ми прописали в чек-листі, який буде до цього відео. Завантажуйте його, передивляйтеся, використовуйте його і бажаю вам успіху. А ми з вами побачимось в наступній частині нашого марафону.